Йоу, всім здорово, з вами SIMYTON. Сьогодні буде трохи незвичайний відос, тому що він буде в форматі влога. Йоу, сьогодні я їду в Буковель і постараюся вам все красиво зняти, показати. І так, першим ділом нам треба одягнутися, ось такий прикидон буде. Насправді мали бути ось ці джинси, но...
Одна дуже чарівна людина мені їх замастила, і вони грязні.
Коротше, в них не поїду. Анлак, буду їхати в цьому. І тепер швидко одягаємось. Оп! Ну, коротше, якось так. Ну що, вирубаємо компік. Ех, день без компа, звісно, буде сумно. Які тепер треба розібратися, які педалі сюди брати. Інтересно, інтересно. Ще бомба, прикинь, в тапочках отак от, просто приїхати в Буковель, вообще W. Просто такий тип стоїть, вже зразу страшно. Дивіться, опять монтаж. Оп. Я вже в них вдітий. Ай, що за фільм ще ми вам знімаємо? Це про... Ай, ну що за лев. Прикиньте, на дворі дощ. Ми будемо класти речі і зараз будемо якось пробувати виїжджати. Холодний старт. До речі, буду рахувати ще бензину, скільки мені це все обійдеться. От тому, якщо цікаво, слідкуйте. Я планую все порахувати і сказати, типу, скільки мені це все обійшлось. І зараз ми будемо стартувати.
Хто не шарить, я взагалі стрімлю на твічі, КС-ку, я топ-2 України по скілу, апаю ело. Кому цікаво, підписуйтесь на мій твіч. Також не забувайте, що у мене в телеграм-каналі прямо зараз триває найбільший мій розіграш на 20 тисяч гривень. Перше місце залутає собі ось такий ножик, він коштує 8 тисяч гривень. Друге місце ось такі рукавички, які коштують 5 тисяч гривень. Також там буде ще багато призів, а саме 8 по тисячі гривень. Загалом 10 переможців. Все, що треба зробити для участі, перейти в мій телеграм-канал, знайти пост з розіграшем, посилання буде у мене в описі каналу, і нажати одну єдину кнопку «Брати участь». Всім бажаю удачі, долучайтесь. Також недавно вийшла нова фішка в бота. А якщо ви скинете цей розіграш своєму другу, і він прийме участь, у вас шанс на перемогу збільшиться в 2 рази. Якщо ви скинете 3-4, то відповідно збільшиться шанс в 3 та 4 рази. Тому, кому цікаво, юзайте. Знову ж таки, посилання в описі каналу. Приймайте участь і вам гарного перегляду.
Коротше, буквально година їзди, і в нас помилка, що шини спустились. Ось такий прикол. Просто колесо спустило. Не знаю, чи пробили, чи просто спустило. Чекаю хлопця з шиномонтажки, будемо дивитися. Надіюся, що просто спустило. Коротше, залатали нам шину, там прям дирка була, воно взагалі, ну, воно було на нулю, там повітря нуль було. Поставили назад і вже встановили на нашу шину. Як ви красиво. О, блін, намальовано красиво.
Ну що ж, заїхали ми в готель, ось наш номерок. Тут, коротше, можна щось поставити речі, там взуття. А тут у нас зразу гардеробік тут. Також тут справа ще є от місце, є, до речі, сейф, прикиньте, от там буду хоронити свої мільйони, яких в мене нема. Туалетик, такий от вайбовий, оце я. Душова кабінка, умивальник, дзеркало, унітаз. Ну, якось так, типу, все досить. От тут, коротше, вже розставили свої речі. Тут внизу у нас рушнички. А як їх відкрити ще? Алло. А, прикинь, вообще. Волосся чиїсь. Отак прибирають, якщо що, прикиньте, воно. Офігеть, жорстко. Тут у нас кухня, плюс зразу ліжко. Тут, коротше, така от плита прикольна. Внизу там, коротше, всякі прибори. Тут справа у нас холодос. Прикиньте, думаю, оце нас вітають, розставили купа всього. Коротше, все платне. Взяв, випив, а потім плати. Прикиньте. Вгорі у нас микрохвильовка, тут, коротше, от такі шкафчики всякі різні, умивальник, ліжко таке от. До речі, тут теж на столі поставили купа всього смачного, бери їж, але все платне. Але бачите, ніде не пише взагалі. Взяв, з'їв, а навіть не пише, що платно, а потім плати. От. Так, у нас є, до речі, тут балкончик. Ой, там дощ пішов. Йой, пішов дощ. Коротше, з таким видом ми будемо жити. Оп, гірочка у нас тут. Якісь завідухи, домики, краса буде у нас за вікном. Віддихаємо в ось такій банці. Така у нас атмосферка. Отакий от мужчина. Коротше, зараз ми будемо тут паритися і зразу там холодний басейн. Ай. Жесть, ой, я так прям зараз відчую. Коротше, прикольно, прям холодно. Ну. Коротше, покажу, в якому ми місці. Отут є ось такі лежаки. Я думаю, які гамаки. Коротше, отак отут прикольно. Тут ми чилим, віддихаємо. Пашка. Якось отак от. Там типу душик і вообще кайф. Коротше, вернулися ми вже в номер. Зараз ми будемо збиратися і йти на ярмарку. Як я і казав, дивіться, ай, ну що за мужчина, ну просто. От, коротше, дівчатки, пишіть на інстаграмчик, там всі діла. Ось в такому готелі ми заселились, Buka. Ось такий тут красивенький вхід з таким видом. Зайшли на ярмарку попробувати вино. А це що я взагалі?
А ну вгадай.
Прям дуже солодке.
Ну давай.
Якось ваніль ніби.
Ой.
Ну щось дуже солодке. Прям черешня?
Ти не знаєш, що це є? Ні.
А, ладно.
Ти далекий прям був.
До речі, воно смачне.
Да, це дуже смачно.
А.
Павло.
І, коротше, прикиньте, що тут знайшов тут ножі, бабочка з КС, дивіться, оп. Так пяу-пяу. Опа, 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 крутим, крутим. Не вмію я, звісно, крутити в реальності. Коротше, візьму такий сувенірчик, може розіграю в телеграмі. От, якщо хочете, підписуйтесь на телеграм-канал. Ось такий комбо сет нам принесли. Там ще дівчата замовили макарончики. Тут теж макарончик. Коротше, зараз.
Салат.
А, ну салат.
Коротше, будемо зараз це їсти. От. Тому якщо ви теж щось з'їсте, смачного. Дегустуємо бургер в Буковелі. Ось так він виглядає. Ну, смачний. В цілому подобається. Класний соус, огірочок. Ой, який огірок, помідорчик. <laughs> Ну, коротше, смачний, прикольний. Все. <laughs> Мені дуже подобається, що тут всюди фонарі, все прям красиво, підсвічується, тут водичка тече. Прикольно насправді. Просто гуляєш, красиво, любуєшся. Отака от красота у нас. От. Мама, я в Буковелі. Коротше, прикиньте, тіп сидить. Іду, а тут тіп сидить, дивіться, здоровий. І коротше, це не просто так. А ну-ка, що тут пише? У серці Буковелі розташована мрійлива постать, яка занурена у власні думки. Саме тут перетинаються безліч шляхів, течій та напрямків, щоб зупинитися та задуматись, куди я рухаюсь, щоб правильний напрямок для себе визначив. Офігеть? Прикиньте, він навіть не живий, я вже депресія. І отут просто такі от види. Ай-яй-яй, ну це просто жесть. Ну як же дорого. У нас тут сидить іменинниця, і ми, коротше, зняли VIP ресторан. Подивіться, тут нікого, тільки ми одні. Це коштувало дуже дорого. От прикиньте, які ми мажорчики, просто соло. Повертаємось в номер, давайте я вам ще покажу ресепшн. Ось так він у нас виглядає. Ну, ніби прикольно, красивенько. Топаємо в наш номер. Коротше, ми граємо крокодилом. Зараз Катя загадує слово Паші, а він буде показувати.
Я дуже жорстко пацани.
І цікаво, до речі, чи ви вгадаєте. Давай, загадуй. Хоч би не запретка, хоч би не запретка.
Чуєш, це вже хто, а не що.
Ну да, це людина якась. Опа. Давай. Дрифтер, Беха, Паша. О. Ай-яй-яй, а чат, ви догадалися, скажіть? Коротше, тепер ви думаєте, що я там показую.
Ти наливаєш щось, зуби чистиш?
Зубна паста.
Да. Щітка зубна.
Тюбік.
Тюбік.
Ляти тюбік.
А я не знаю, як це показати. Чат, ну ви вгадали чи ні, скажіть?
Ляти тюбік.
Так, ну що, побули ми в басейні, в сауні знову і зараз будемо помалу виселятися з цього номеру. Давайте вам покажу вид з вікна тепер вдень, коли все видно. Що я в тюлях заблудився? Коротше, отак. Сьогодні сонце, вчора просто все в дощах, сьогодні класна погода. Сьогодні будемо з цим прощатися. Так, прийшли ми знову у цей ресторанчик. На сніданок. У нас тут шведська лінія, ми собі тут понабирали.
Сьогодні вже дозволили людям зайти.
Да. Сьогодні ми вже дозволили всім, якби, ну. Ти взяв картопельку, сосисочку, до цього ще брав ковбаски, от, апельсиновий сік. Що за недоїдок ото? Млинці з сиром. А ви що брали взагалі?
Я вже три тарілки з'їв м'ясо, я доїдаю.
<laughs> Коротше, якось так. Приїхали до кольця, зараз будемо туди шурувати. Ой-ой-ой, що за краєвиди, що за краса. Дивіться, як ми високо, капець. Офігеть, скільки тут машин, диви. Офігеть просто. О, хочете вам беху мою покажу? От. Ай, жопка стоїть. Коротше, зайшли з колеса. Тут у нас ресторанчик є і ось таким видом. Як на мене, дуже красиво. Сидимо на такій штуці, зараз будемо давати джазу. Ай-яй-яй. Зараз, коротше, ми піднімаємося поки вгору. Офігеть, у нас шустро. А, ні, вже не шустро. Коротше, піднімаємося, а потім будемо спускатися. Бачите отут? Отут по цій штуці. Піднімаємось. От, коротше, ми теж зараз будемо так летіти. Ох ти. Офігеть. Прикол.
Мені вже страшно.
Коротше, хіба приїхали з цього. Давайте, ваші відгуки.
Та це жесть просто, там тримаєшся, думаєш, вилетиш.
Да, я трималась, спиралась ногами, бо не випасти. У мене трясуться і руки, і ноги.
Ти що скажеш?
Хотіли зняти, а це взагалі нереально.
Коротше, я думав, типу, воно вообще буде повільне. Ми їдемо, перший поворот мене просто майже, ну, типу, як викидує, я просто в шоці. Там ще й швидкість, я думав, це повільно, а воно летить просто не...
Та, повільно, прикол.
І в поворотах тобі прям тяжко, тобі аж треба нахилятись, тримати. Коротше, вообще кайф. Якщо ви тут будете, то обов'язково сюди треба прийти і протестити.
Чуєте?
Обов'язково. Просто подивіться, куди ми дійшли пішки. От звідти аж сюди. І це, коротше, плюс-мінус така от висота. Ой, тяжко. Коротше, зараз будемо їхати на цьому тросі. Якийсь альпінізм. Там, коротше, там, типу, можна було поїхати оцею штукою, але ми вирішили зробити челендж і підкорити гору. З чим я успішно справляюся. А решта там от відстає. Слабенькі. Оу-оу-оу.
І так, тут ми вирішили спуститися на цьому канаті, але, уви, я не зняв це на відео, тому що я боявся, що в мене випаде телефон. Тому дивіться, як лівий тип, який спускається, представте, що це я. Йоу.
Ну, коротше, спустилися ми на тій штуці. Ну, в принципі, прикольно. Чуть-чуть страшнувато, мені сподобалося. Вже повністю виїхали з готелю. Зараз поїдемо на водопад, красиве місце. От з Аудіо. Коротше, разом їдемо. Побачимо, що там. Прийшли на цей водоспад, не знаю, чи мене чути. Ось так він виглядає. Ну, такий маленький. Ну тут людей дуже багато. І ззаді нас тут такий вид. Офігеть, як же високо.
Коротше, зустріли Сеймурчика, от він їде на своїй Ауді. Вирішили заїхати в Івано-Франківськ. Тут ще зараз поїдемо на набережну, чуть прогуляємось. От потім покажу, як там. Центральне озеро, Івано-Франківськ. Ну, прикольно, прикольно виглядає. Вперше тут. Ніколи не був в Івано-Франківську.
Гарно. Ці інші. О, вот я
О, це що, це бобер? Це нутрі? Офігеть. Давайте цей приватизуємо, типу. Його можна, ну, зробити своїм, в хату забрати? Єдь, ти диви, прям перевернута машина. <gasps> Офігеть. Коротше, ми їдемо вже додому. Тому побачимось, мабуть, вже у Львівській області.
Пока.
Так, ну що, я вже вдома на наступний день, давайте чуть-чуть поділюся своїми думками. Є, звісно, неприємні речі, те, що колесо пробив, це реально неприємно, плюс дорога туди була не сама найкраща. Ну, іменно уривок, типу, вся дорога була плюс-мінус адекватна, але уривок такий собі. Заїхали в Буковель, погуляли, провели круто час. Я ще казав, що вроді буду рахувати, я щось вообще завтикав, давайте плюс-мінус прикинемо. Готель мені обійшовся на двох 6 тисяч гривень, це одна доба. Туди входила спа, басейн, банька, оце всі діла. А також сама дорога мені вийшла 3 тисячі гривень. Це плюс-мінус зі Львова їхати у Буковель. Також поїсти в якомусь там ресторані, якась випивка, це десь ще 1000 гривень. Плюс ротельбан, оці горки, це, мабуть, теж я платив за двох, це десь ще 2000 гривень зверху. Плюс оці всякі парковки різні. Ну і начебто все. Я щось завтикав порахувати. Ну, коротше, ви прикинули плюс-мінус, скільки мені це вийшло. Це на один день. Також ми заїхали в Івано-Франківськ, мені сподобалось. Там нас зустрів друг Сергій Сеймур. Провели класно час, вернулись додому, і зараз я вже вдома. Хто мені пише в Телеграм? Гади, не пишіть. Коротше, в цілому мені все сподобалось. Надіюся, ну, я цікаво вам зняв, показав. Якщо чесно, я взагалі ніякий не блогер, я стрімлю на твічі, КС-ку, я, ну, кіберспортсмен. От, ну такий теж спортсмен, баночка здорова. Тому, надіюся, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду ще старатись знімати якісь відоси. Залежить від вашої активності. Всім bye-bye!